При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Микола Волохов, командир групи TERRA у складі 3-ї окремої штурмової бригади, яка на Куп'янщині воює, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Зразу у нас за традицією збір збираємо на пікапи з ребами, оскільки група TERRA – це одна з найкращих груп в наших Збройних силах питань безпілотники, а де безпілотники, там і реби. Дуже треба, тому поки я буду розпитувати про ситуацію, будь ласка, підтримайте Терру, це дуже ефективне вкладання ваших коштів. А поки що про Харківщину. Вчора президент Зеленський сказав, що росіяни, очевидно, готуються до ймовірних штурмів на Сумщині, Запоріжжі і на Харківщині знову. Чи бачите ви накопичення російських військ?
На жаль, це відбувається. На жаль, дійсно можу констатувати той факт, що ворог намагається сконцентрувати свої сили на певних ділянках і навіть вимушує нас насправді певним чином бути активними і проводити контрнаступальні дії. До речі, таке запитання. Ну от і що робити у цьому разі? Я скажу, що робити. Треба вибивати плацдарми, треба вибивати ті позиції, вибивати, які для них є вигідні для майбутніх наступальних дій. І третя окрема штурмова бригада на ділянці Борової провела таку операцію. Провели ми наступальні дії і звільнили таке невеличке селище, але з дуже красивою назвою селище Надія. Повернули Україні надію, контроль над Надією. І навіщо це робиться? Можна подумати, 3 квадратні кілометри простору, 3 квадратні кілометри землі не так вже й багато. Але ми розуміємо, які позиції можуть бути використані ворогом вигідно як наступальні. Ми намагаємося створювати буферні зони для прискорення реакції тих же дронів, тому що якщо бути занадто впритул до ворога, то можна не встигнути безпілотними системами, технологіями зреагувати на техніку, зреагувати на піхоту. І наш штаб і командир Андрій Білецький нам на нарадах ці штуки пояснює. Слава Богу, маємо командира, який щось розуміє в цих стратегічних речах. Не сидимо в глухій обороні, а рухаємося вперед, щоб коли ворог буде реалізовувати оці накопичені ресурси, а ми не знаємо, де він їх буде реалізовувати, в якій кількості, бо війна мобільна. Вся ця техніка дуже швидко перекидається з ділянки на ділянку, то ми вибиваємо такі опорники, з яких може бути зроблений ривок, створюємо сірі зони і таким чином, наскільки це можливо, страхуємося від раптових наступальних дій, бо що сильно в наступах? Раптовість. В наступах сильна ініціатива. Якщо ти знаєш, де ворог буде наступати, то скоріше він буде мати слабку позицію. І тому варто це робити, варто на всіх ділянках вести активну оборону. Наступ – це є елемент активної оборони. Вибивати ті позиції. По-перше, виявляти їх, усвідомлювати, які точки є критично важливими, вибивати їх і таким чином порушувати плани ворога.
Дякую за це роз'яснення, дуже таке фахово-військове роз'яснення. І про надію це саме серденько. Оце повернули надію, населений пункт, навіть на символічному рівні дуже правильно звучить. Пане Миколо, 20 тисяч уже було, як десь на середині, 30 уже тисяч зібрано. Дякую всім, хто долучається. Хотів розпитати, а що це за пікапи, на які ми просимо зібрати з ребами? Мова про те, що ці реби прикривають тільки пікапи, чи це якісь реби, які будуть ширший спектр дії мати?
Залюбки розповім, насправді, дуже великий шлях був пройдений, щоб зрозуміти, на що воно треба, але почну, знаєте, от з чого? Що ми тут робимо на війні? Глобально тут відбуваються дві речі – знищення ворога і виживання. Як знищувати ворога, ми вже непогано навчилися, в тому числі от хочеться подякувати всім, хто донатить. Давайте я на прикладі розкажу, от як це все працює. Дивіться, чудовий 10-дюймовий дрон з величезною котушкою оптоволокна, який неможливо заглушити, який 100% долітає до ворожої позиції, надточна зброя, надефективна. І для того, щоб її реалізувати, на жаль, дрона недостатньо. От він може знищити танк. Давайте ще вам покажу красивий дрон. Мені він дуже подобається. Ось дрон з модифікованим зв'язком, який ми тут на місці самі модифікували, з кумулятивним боєприпасом 1,5-кілограмовим ПГ-7Л, може пробити 400 мм гомогенної катаної броні. Але для того, щоб він це зробив, розрахунок має доїхати на фронтову позицію в безпосередню близькість до ворога, кілька кілометрів від лінії боєзіткнення. І ось коли хлопці їдуть, то є дві проблеми. Перша – це ґрунти. Вони дуже розбиті дороги. Я простими словами спробую пояснити. Дуже розбиті дороги, і автівка може зламатися, якщо вона недостатньо якісна. І друге, це отакі самі ворожі дрони, слава Богу, на оптоволокні в них ще їх не забагато, які працюють на радіозв'язку. І оці комплекси РЕБ, вони потрібні на цих пікапах для того, щоб ворожий дрон не долетів до наших бійців, коли вони їдуть. А це найвразливіший момент. Тому, друзі, я вас всіх прошу задонатити. Ви донатите не на пікапи, ви донатите не на реби, ви донатите на знищення ворога, щоб розрахунок доїхав і знищив ворога на Харківщині. І ви донатите на те, щоб розрахунок доїхав безпечно і повернувся потім живим додому. Друзі, це надзвичайно важливо усвідомлювати війну повністю у всіх її компонентах. Це не тільки снаряди і дрони, це і логістика, це і можливість бути захищеним цими ребами. До речі, от ви запитали, як це все працює. Реби працюють уже, от я не буду казати на яких, бо не прийнято, і ворог може дивитися. Ці реби перекривають 4 діапазони, цілі 4 діапазони і забезпечують повністю безпечну доставку екіпажів, довоз дронів, довоз продовольства на позиції.
Друзі, для нас це дуже важливо. Для мене особисто це дуже важливо. Це життя моїх побратимів, які щодня їздять на ці позиції, щодня підвозять туди дрони. Тому я прошу вас задонатити, задонатьте на знищення ворога, задонатьте на виживання наших розрахунків. Дехто вже по 3 роки воює, колосальний досвід накопичено. Ми його постійно передаємо, і дуже важливо, щоб хлопці були в безпеці, коли їдуть на позиції.
От так, це дуже хороше уточнення, дякую за нього. Це не просто ви донатите на машину з ребом, чи на машину, чи на реб. І не просто навіть на знищення російської техніки. В першу чергу, це те, що буде зберігати життя наших бійців. І на це ви вже зібрали понад 80 тисяч, остання цифра, яку я почув від редактора. Дякую усім, хто долучається. Дуже коротко, Миколо, а вже є ці машини? Чи їх треба оплатити, чи ви ще тільки приглядаєте? Це якісь, напевно, повнопривідні пікапи дизельні?
Так, дизельний повнопривідний пікап, і ми розібралися, як його комплектувати, як його дороблювати. Скажу так, пікап один вчора замовили і 3 реби нам поставили. Є чудовий хлопець Ярослав, який в Львові виробляє реби, і він нам їх поставив в кредит. Він каже: хлопці, беріть реби, потім розрахуєтесь, це ж треба зібрати, треба цю банку розбити і потім закупити. Друзі, нам вже в кредит ці реби відпускають, бо це з ребами це прямо критично. Не кожній автівці вони є, їх доводиться постійно знімати, переставляти. Щодо автівок, зрозуміла повна комплектація, починаючи від того, яка гума, як його обслуговувати, які компоненти мають бути всередині. Ми ці пікапи комплектуємо всім необхідним для медичної евакуації, всім необхідним, щоб витягувати інші пікапи. А реби прям працюють на десяточку. Тому вже купуємо, от гроші ще не зібрали, але я вірю, що з вашою допомогою, шановні любі глядачі, і дякую вам за те, що ви донатите.
Уже понад 130 тисяч зібрано. Дякую всім, хто не залишається байдужий. Дякую пані Миколі. Микола Волохов, командир групи «Тера».